Привіт! Сьогодні хочу вам засвідчити, чому я знаходжусь у церкві Слово Боже. Я дуже багато людей не розуміють і обсуждають, що от, ти ж була православною, у тебе була сім'я, у тебе була е, родина, да? Е, чому ти лишила церкву православну і пішла до Євангельської церкви, до цієї місії Слово Боже? І зараз вам розкажу про двох молодих людей, які полишили красиве життя, яке в них було. Вони жили на березі Криму, у них була класна квартира з євроремонтом в дев'яностих роках, у них був достаток, у них було виноградники, вони взрощували виногради, робили вино, і у них було якби все, але вони не вірили в Бога. І одного разу на весіллі одна молода дівчина, її звати Юля, почула, як славлять Ісуса Христа, як славлять Бога, і їй це дуже сподобалося. Вона підійшла до них, з ними почала спілкуватися, оказалося, що вони євангельські християни, вони вивчають Біблію, пізнають Бога. І вона попросилась до них, їй дали Біблію, вона почала читати, вивчати Біблію, молитися, щоб її чоловік став пастором. І от через чотири місяці чоловік її покаявся, і вони поїхали в Придністров'я, в країну між країною та Молдовією, післявоєнну країну, де був бандитизм, де була розруха, і тому що їх Бог призвав туди служити. Знайшлися ті люди, які слухали, як пастор, тепер уже пастор, <laughs> читала Біблію. І через два роки в них відкрилася церква. От, і так відкрилась місія Слово Боже, і їм ніхто не допомагав, спонсорів у них не було, у них був спонсор Ісус Христос, вони вірою йшли, перемагали цей світ, все лишили заради Ісуса Христа, і після двох років служіння інші пастори з інших церков казали їм: давайте ми віддамо свої церкви, тут неможливо служити, тут гонять, зали не дають знімати, не дають проповідувати, але пасторі не взяли цієї відповідальності, тому що їм Бог цього не сказав. І вони завжди слухали голос Божий, завжди слухали Бога, дуже багато молилися, постилися, щоб Бог примножував церкву. І зараз наша місія, вона розповсюджена майже по всьому світі, в Україні, і в Молдавії, і в Румунії, і в Білорусі, і в Німеччині, і де там вже Всюди є люди із місії Слово Боже, є церкви. Так Бог благословив наших пасторів, і стільки плоду результату вони прийшли, принесли для Бога. І мені, да, в мене була, в мене є сім'я, да? Була в мене сім'я, але в нас були прокляття, непорозуміння, я розвелася, щасливого шлюбу в мене не було. Ну, в общем, було дуже погане життя. В боргах, в, в ненависті. От і я змушена була полишити свого першого чоловіка, вдову. Одним словом, життя було прокляте, і от я одружилася другий раз, здавалося, що я дуже-дуже буду щаслива, так мене чоловік дуже любить. І зараз ми вже з ним разом п'ять років, і здавалося, все буде класно, все буде в шоколаді, але все одно було непорозуміння, сварки, крики, було дуже гордо, я не хотіла нікого розуміти, не хотіла нікого любити, весь світ для мене був поганий. Я, ну, в общем, не дуже то зі мною дружили, там казали, що з поганої сім'ї, там з бідної сім'ї, так з бідними не дуже то дружать. І осуждали, що от, якщо, да, як в нашому світі судять по статусу, да, якщо ти бідний, то вже ніхто. Вот. І коли я прийшла у церкву, це було два роки тому, моє життя почало змінюватися. Я знайшла спокій, щастя своїй душі. Оказується, що Ісус Христос простив усі наші гріхи і що потрібно нам усім покаяння. Коли ми каємось, приходимо до Бога, відкриваємо своє серце, цей камінь з душі спадає. І нам показали в церкві, що є духовне наставництво, що Ісус Христос створив церкву, де має бути кожного дня духовне спілкування, вивчення Слова Божого. І так колись було навіть у православних католицьких церквах ще сто років тому. Дійсно так було, але потім від цього всього почали відходити, ну і зараз раз у тиждень там проводять богослужіння, але воля Божа саме кожного дня вивчати Слово Боже, проповідувати, спасати душі людей, допомагати іншим людям. Вот. І коли я почала відкриватися, сповідатися, слухати Слово Боже, слухати проповіді наших пасторів Станіслава і Юлії Салтаненко, які вже тридцять років служать Богу і мають дуже великий плід і результати. І є такий союз церков євангельських, і навіть які відомі пастори, да, приїжджали із інших країн, із України, і казали, що нам немає вас чого вчити, ви вчіть нас. Настільки ці люди служать і віддані Богові, що інші там пастори великих церков казали, що ми прийшли вас вчитися, у вас класне прославління, ви так любите Бога, ви так прославляєте, ви так, у вас такі молитви, таке Слово Боже, ми у вас будемо вчитися. І це дуже класно.
<clears throat> От я навіть не знала, що я належу до такої великої церкви, тепер я цим пишаюся, бо я про це дізналася, що е, да, наша місія дуже велика і дуже багато людей. Ми зараз всі служимо онлайн, збираємося онлайн, так як, на жаль, війна у нас почалася. Всі про це знають і, е, на жаль, так. Але ми молимося, ми віримо, що Господь це все зупинить і все. І надіємося, що війна закінчиться, так? І розкажу ще про своє життя. Так я познайомилася з цією дівчиною, яка зараз моїм духовним наставником є. І мене, да, мені розказали, да, що таке воля Божа, що потрібно кожного дня, так як я казала, любити Бога, любити Його Слово, погружатися, що потрібно служити іншим людям, що ми не просто так в цьому, не просто так народилися на цю землю, що це життя – це шанс пізнати Бога і отримати життя вічне, піти у рай, і що Ісус Христос не просто так тут сюди прийшов на цю землю, оце взяв тіло це, а що Він прийшов нам дати визволення від гріха, ми це все знаємо, але щоб ми жили тоді вже у Христі Ісусі, і якраз у цій церкві нас вчать жити по Слову Божому, нас вчать виконувати Слово Боже, і моє життя почало змінюватися. Прокляття пішли, хвороби пішли, депресії, панічні атаки, все це мене полишило. Я навчилася любити свою сім'ю, цінувати своїх батьків, цінувати те, що вони для мене зробили, цінувати, вчитися <clears throat> любити своїх дітей, свого чоловіка, ну, прощати усіх, да, якби там не обіжали, якби там не було дуже сильно обідно, або дуже сильно боляче, якби не робили, Ісус Христос прощав, і нас також навчили прощати, любити в церкві. Мені розказали про теологію, <clears throat> про справжню історію землі, що нашій землі близько шести тисяч років, не так, як нас вчать у школах, мільярди і мільйони. І ми не произошли від тварини, нас створив Бог, але у школах нас вчать, що ми від тварини, правда. І то ж яка наука зовсім не Божа. І просто навчили любити, жити, радіти життю. Я, як би сказати, приобрела вірних друзів, вірну сім'ю, яка не осуджує, не зраджує, завжди допомагає, завжди підтримує, завжди ми молимося один за одного, спілкуємося всі разом, як сім'я, слухаємо хліб духовний, проповіді, наповнюємося Словом Божим, пізнаємо Бога.
Кожного дня виконуємо волю Божу, вчимося, да, зміняти своє серце із твердого, жорстокого на любляче серце, яке вміє прощати, любити, милувати, як вчив Ісус Христос. Мені розказали, що таке, як це Слово Боже виконати, як бути там, да, не грішити, як бути досконалими, як Отець Небесний досконалий. Не просто, щоб знати це Слово Боже, не просто, щоб святкувати якесь свято, а іменно, що це свято означає. Бо багато, так як зараз от буде скоро Різдво, святкують Різдво, і, і люди не знають, а коли то вже Різдво святкувати? То було шостого січня, то вже поміняли на двадцять п'ятого, а коли правильно, що ж то з нами роблять, де ж нам правду розкажуть, де знайти таку церкву справжню, де не зраджують, не обманюють, не заради своєї наживи, а де справді пророкують Слово Боже, пояснюють Слово Боже, вчать жити по Слову Божому. І от просто всю правду, всю волю Божу, все те, що написано в Біблії, все можна виконати, це реально. І якщо ми не будемо виконувати цього, так, будемо просто релігійними віруючими, то тоді у нас життя щасливе, благословенно не буде, потрібно докладати зусиль, потрібно, як Ісус Христос сказав, так, Царство Боже зусиллям береться, щоб змінити своє життя. Але ми це не будемо робити самотужки, а в мене є сім'я, яка мені допомагає всіх любити, прощати, яка має виконувати волю Божу, змінювати своє життя. І навіть якщо, здається, якась проблема прийшла, що це вже неможливо з цього вибратися, так як ми приїхали сюди, і я приїхала в тому, що одна мені, і трішки в нас щось було в рюкзаках з дітьми, у нас не було нічого. Бог допоміг знайти мені роботу, ми вийшли з всіх цих боргів, які в нас були, віддали, вийшли з, якби з цієї не, не фінансового цього благословення, да, що ми вже, <laughs> можна сказати, не бідні. Е, от і е, в мене є зараз чудова робота, е, я вчуся далі служити Богу, вивчаю Слово, далі погружуюся в Слово, тому що Бога неможливо за один день пізнати, вчу свою сім'ю любити Бога, змінюю своє серце із твердого, із кам'яного, та, знаєте, таке серце, як то кажуть, багато хто, що жінки, да, їх неможливо змінити, вони такі, от такі, да, погані, да, горді такі, все їм не так і все їм не то. От Ісус Христос змінює всіх, і ці чудові молоді люди, які зараз являються старшими пастирями місії Слово Боже, пастирі Станіслав та Юлія Салтаненко, вони пророки Божі, помазаники Божі, вони мені показали, <clears throat> як виконати волю Божу, як виконати те все, що в Біблії, і я далі вчуся в них і Приобретає якби спокій, щастя, мир всередині душі, що відповідь, чому я тут на землі. Я отримала відповідь, чому дане нам це життя, щоб не просто так, а щоб пізнати Бога і піти у вічність, так? Бо тому що ми вічні, в нас є дух, душа і тіло, і ми не просто так створені. Тут на землі ми створені, щоб виконати своє предназначення від Бога на своє життя, щоб ми <clears throat> кожен пізнавали Бога, бо зараз дуже багато, дуже модно жити без Бога, і це без, з Богом це дуже убого, як кажуть. Але коли війна, коли приходить всадники і вершники, як у нас, як в Біблії описано, які руйнують наше життя, які руйнують наші дома, тоді всі ми згадуємо Бога, всі ми вже хочемо вчитися, тому що у вас проблеми, у вас панічні атаки, депресії, можливо, ви залежите від якихось дуже великих залежностей, від алкоголю, від наркотиків. Повірте, Ісус Христос може змінити ваше життя, якщо ви впустите в Його в своє серце, і ми з радістю будемо з вами спілкуватися, вам допомагати, вас підтримувати, так що приєднуйтеся до справжньої сім'ї, <laughs> Божої сім'ї, яку Бог нам дав. Не просто, щоб ми жили своїм земним життям, мали земну сім'ю, але щоб ми мали ще родину Божу, яку ніхто від нас вже не забере, щоб ми пізнавали любов Божу, щоб ми не залишалися необізнаними і щоб ми думали, що Бог не любить, Бог лишив цей світ, і Богу вже байдуже на цей світ, а що Бог є, Бог любить нас, і Він завжди допомагає, рятує своїх дітей і кожного. Він хоче допомогти і кожного кличе через проповідника, щоб кожен покаявся і служив Богові.